Слава нашому Господу! Займайте місця. Чудова пісня для цього вечора, знаєте, коли на вулиці і справді темно, і ми тут зібралися всі разом, де світло, і ми все добре бачимо. Але якщо ми згадаємо із вами літню пору, то в цей час іще годину можна мати доброї роботи, тому що світлий день. А в зимній період часу ми бачимо коротший день і темрява навколо, і чудово Бог сотворив цей світ, слава йому за це. І ми повинні насолоджуватися довгими сонячними днями літом і короткими сонячними днями зимою. Але найбільшу, я думаю, що насолоду ми знаходимо в Домі Божому. І тут, коли ми разом зібралися із вами для того, щоб прославити Господа Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, слава йому за це, який жив тут на землі, постраждав за кожного з нас, воскрес, і ми чекаємо, що Він знову гряде, слава Йому. І ми із вами в цей вечір, само собою, згадуємо цю подію в світлі Слова Божого. Ми дивимося, що написано в Біблії, і цим самим підкріпляємо нашу віру, тому що ми роздумуємо над цим словом, і воно збудовує нас. І якщо ми подивимося на євангелистів, то ми бачимо, що кожен із євангелистів по-своєму зображував цю подію. Матвій особливу увагу звернув, коли до новородженого прийшли мудреці зі Сходу. Лука, він особливо звернув на те, як пастухи прийшли після того, як ангел їм звістив, і вони побачили хор ангелів, який співав, і вони захотіли побачити і пішли побачити новонародженого. Але якщо ми подивимося особливо про цю подію, все ж таки в своєму погляді саме описав саме апостол Іван. І я би хотів, щоб ми звернули увагу, це є перший розділ Євангелія від Івана, перший розділ, чотирнадцятий вірш. «І слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди, і ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Амінь». Ми бачимо із вами, що апостол Іван, він має зовсім інший погляд, він набагато глибший. І я думаю, що ми із вами неодноразово звертали увагу на те, що він був автором Євангелії, послань був і також об'явлення від Івана Богослова. Йому дали ось цю назву Іван Богослов за те, що він досить таки глибоко з богословської точки зору описував. Його Євангеліє особливе, тому що він показував всю картину. Якщо попередні євангелисти вони описували історично, він тут використовував набагато глибші слова. І ми бачимо із вами, він говорить, і слово сталося тілом. Яка велична подія!
І ми повинні розуміти, що це є справді величне те, що розуміли завжди християни. І навіть якщо ми побачимо із вами, то Іван Богослов не одна людина, яка отримала таке прізвисько саме в східній традиції. Ще був Григорій Богослов, який в четвертому столітті на Різдво виголосив різдвяну проповідь, в якій він використав дуже сильні слова. І ця проповідь була записана і збереглася до цього часу, де він казав, каже, «Слово твердіє, невидиме стає видимим, Син Божий став сином людським». Слава нашому Богу! І ми інколи, знаєте, можемо собі подумати, що от ми живемо вже через дві тисячі років, в нас кожного є декілька примірників Біблії, дуже багато тлумачень, і ми такі розумні. Але ми бачимо, що навіть в четвертому столітті люди, вони добре знали, що то було, яке мало значення Різдво Ісуса Христа на цю землю. І ця подія є велична, і тому ми з вами її радісно святкуємо. І я думаю, що кожен із нас з нетерпінням чекав цього свята для того, щоб разом згадати це і подякувати Господу за те, що Він прийшов. І ми бачимо із вами, що в цьому розділі першому Іван, він особливо описує, описує саме Ісуса Христа і Його прихід. І дуже цікаве, знаєте, ми бачимо п'ятий вірш. «А світло у темряві світить, і темрява не огорнула його». Він описує Різдво як те світло, яке з'явилося в темряві. І тут ми можемо побачити на основі цього вірша, що світло воно проникло в ту темряву і наповнило. Друге, що ми бачимо, що темрява вона хоче опиратися і буде опиратися цьому. Але із цього вірша ми бачимо, що і темрява не обгорнула його. Тобто світло перемогло, слава Богу. Тому ми повинні з вами пам'ятати, що Слово Боже, яке звіщає нам про народження Ісуса Христа, про Його життя на цій землі і про те, що Він звіщав, воно є світло. Воно є світло, яке просвічує все. І ми можемо багато разів побачити, як Ісус Христос, Він говорив такі слова, і дуже добре записано в Івана, дванадцятий розділ, сорок шостий вірш. «Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, в темряві не зостався». Ми бачимо, яка це важлива подія, прихід Ісуса Христа, для того, щоб ті, хто ходять в темряві, щоб вони не зосталися в темряві, щоб вони були в світлі. І це була велика місія. І Ісус Христос, Він був світлом, і бачимо, що Іван, він описує це. Дуже подібно до того, як в книзі «Буття», коли Бог сказав, і нехай станеться світло, і сталося світло. І ми бачимо, що прихід Бога на цю землю, прихід Ісуса Христа, Іван уподібнує до світла.
Що світло прийшло, і темрява його не огорнула. Ми також бачимо із вами в Євангелії від Луки, де Захарія, який пророкував про Ісуса, і він казав, там каже, що щоб світити всім, хто в темряві. Також ми знаємо із вами праведника Симеона, який був поведений духом в храм, і де він, коли побачив, він сказав, що це є світло на просвіту поганам. Яке це чудове слово – світло. Світло на просвіту. Тому що люди без Бога, вони знаходяться в темряві, вони знаходяться в заблудженні, вони знаходяться в гріху. І найбільше кого це задовільняє, це ворога людських душ, сатану. Щоб люди так і залишалися. Але ми бачимо із вами, що Бог не любить такого. Бог не хоче цього, щоб людина загинула в темряві. І Він приходить на цю землю. Він приходить і стає тим світлом для того, щоб просвітити все, просвітити все навколо. І ми можемо побачити із вами, що місія Ісуса Христа була на цій землі стати тим світлом для всіх. І якщо ми подивимося із вами, дуже чудовий є вірш Євангелія від Матвія, четвертий розділ, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш, це говориться про те, коли Ісус обирає для свого перебування Капернаум, і там говориться з п'ятнадцятого вірша по шістнадцятий. «Завулонова земля, земле і Нефталимова земле, за Йорданом при морській дорозі, Галилея поганська, народ, що в темряві сидів, світло велике побачив, а тим світ, а тим, хто сидів у країни смертельної тіні, засяяло світло». Якщо ми з вами подивимося, то ми можемо знайти ці ж самі слова саме в Ісаї в дев'ятому розділі. Там Ісая описує ці ж самі слова. Але прийдіть додому і подивіться, як Ісая там описує і як описано тут. Якщо ми подивимося в Ісаї, там все те саме, але там написано, що народ, що в темряві сидить. А тут ми бачимо із вами описується народ, що в темряві сидів в минулому, тому що Ісус Христос прийшов, світло прийшло. Далі говориться, світло велике побачив, а в Ісаї написано побачить в майбутньому. І там каже, смертної тім'ї засяяло світло. А в Ісаї написано засяє світло. Ми бачимо із вами, що Слово Боже змінилося. Прихід Ісуса Христа змінило Слово Боже, тому що це є Слово Боже, і Слово Боже змінилося, тому що Його виконав Бог. Слава Йому за це. І Ісус Христос є світло. І ми тому повинні із вами так само не тільки дивитися на цю подію, яку ми зараз згадуємо, тому що знання вони не спасають. Спасає виконання Слова Божого, спасає Його збереження в нашому серці. І тому ми повинні з вами подивитися на Різдво свого погляду.
Як ми з вами після буденних справ підготовки до цього всього, як наша душа зараз на цьому місці? Як ми з вами сприймаємо те все, що відбувається в нашому житті? Тому що Ісус Христос, Він, прийшовши на цю землю, Він виконав свою місію. Він зробив все необхідне. Але що ми бачимо із вами, якщо ми знову повернемося до цього першого розділу? Ми побачимо із вами одинадцятий вірш, який дуже сумний. Перший розділ, одинадцятий вірш. «До свого воно прибуло, та свої відцуралися його». І ми добре знаємо із вами тих людей, які були в той період часу, відвернулися або навіть хотіли вбити. Ми знаємо царя Ірода, який мав владу. І якщо б він був мудрим царем, він усвідомлював, що влада приходить від Бога, та він цю владу перевернув проти Бога. І ми бачимо із вами, що навіть ті книжники і фарисеї, які багато чого знали, вони не сприйняли цього. Вони відвернулися. Тут слово каже, відвернулися. Тобто не просто не побачили, не помітили, відвернулися, побачили і пішли протилежно. Але далі говориться дванадцятий вірш. «А всім, що його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його». Амінь. Слава нашому Богові. І ми бачимо із вами, що щось є і для нас, що ми маємо робити. Само собою, ми усвідомлюємо, що ми є немічні, наше тіло є обмежене, але в нас є сила світла Ісуса Христа, якою ми можемо світити із вами. І один християнський письменник Макс Лукадо, він описав нас подібно до свічки, що ми є та свічка в руках Бога. І знаєте, добре, коли свічка знаходиться в кімнаті, коли не дме вітер, вона спокійно сидить, ви поставили її чим вище, вона більше світла приносить на всю кімнату. Перенесли в інше місце, вона там переносить світло. Але що відбувається із свічкою, коли її винести на вулицю? Там може бути дощ, там може бути вітер, і вона починає палахкотіти. І знаєте, Бог, Він інколи вирішує з нами. Ми, ті, хто прийняли Ісуса Христа своїм особистим Спасителем, ми стараємося жити святим життям, робити добрі діла для того, щоб прославилося ім'я Бога. Але інколи Бог бере нас і переміщує в інше місце. І не питається нас інколи. Інколи нам це не подобається, тому що нам було добре там, де нам було. Але Бог хоче, щоб ми світили в кожному місці, де Він вирішить. Щоб, не дивлячись ні на які обставини, які навколо, ми світили, щоб ми мали те світло, яке можуть побачити інші. Тому що ми почули із вами, що темрява не огорнула світло. Ми почули із вами, що Ісус Христос, Він прийшов для того, щоб освітити темряву, і щоб ті, що в темряві, щоб вони там не зосталися. Само собою ми усвідомлюємо, що силу ми маємо від Ісуса Христа. І інколи нам буде, може здаватися, що все зараз згасне. Але ми повинні знати із вами, що Слово Боже каже, світло Різдва Ісуса Христа, воно ніколи не згасне. І наша віра повинна підкріплятися цим і знати, що які б обставини не були, Господь Він завжди із нами. Господь Він завжди підкріпить і завжди дасть свою милість і благодать, пошле в найважчий момент нашого життя, тому що ми бачимо із вами в чотирнадцятому вірші продовження. Іван каже, що і Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. Повне благодаті – це повне милосердя і любові до людей. Ісус Христос, Він показав любов Бога, будучи на цій землі. Він прийшов не для того, щоб засудити цей світ, а щоб помилувати його, проявити любов до нього. Слава йому за це. І ми повинні так само проявляти цю любов до ближнього, проявляти цю любов, дивлячись на Ісуса Христа, як йому було важко. Ми бачимо, що в нього був великий ворог сатана, який прийшов в пустелі, спокушав його. Але як ми багато із вами бачимо у Слові Божому, коли люди, ті, які він прийшов спасати, приходили до нього з підступом, приходили, щоб його зловити на чомусь, навіть приходили, щоб його вбити. Як це було, напевне, важко бачити Ісусу Христу. Він прийшов спасти, а бачить ненависть, злобу, завість. І тому ми повинні з вами бути тими, хто знає, що Ісусові Христові було важко. Нам так само може бути важко. І коли ми дивимося на Різдво Ісуса Христа, ми повинні бути, знаєте, тими мудрими, та мудрість, яка є в Біблії. Тому що ми бачимо з тих мудреців, які прийшли здалеку, вони побачили одну зірку. І вчені дізналися із вами, що одним людським оком, без всіляких приладів, ми можемо на небі бачити мільйон зірок. І мудрість Божа полягає в тому, щоб серед мільйона цих зірок побачити одну, яка вказує на Ісуса Христа. Побачити ту зірку і прийти до Ісуса Христа. Мудрість Божа полягає в тому, що, будучи простим пастухом, нічого не маючи, почути звістку про Ісуса Христа і прийти подивитися і вклонитися. Ті мудреці, вони прийшли з дарунками. Чи вони щось отримали? Ні. Вони мали мудрість і знали, що до царя треба прийти і поклонитися. Тому нехай Різдво для нас воно буде справді згадкою про те, що Ісус Христос, Він прийшов на цю землю для того, щоб світло просвітило темряву, і щоб це було для нас уроком тим, що ми маємо бути також світлом і світити в цьому світі, і щоб ми були справді тими мудрими, які, не дивлячись ні на які вітри і бурі, мали світло Різдва в своєму серці. А нашому Господу нехай буде вічна слава. Амінь.